Всім привіт! Рада знову вітати на своєму каналі. Ми вже готуємося до опоросу. Пополивала свинку, бо їй дуже спекотно. З поливалки її облила, вона тепер радіє, робить бруд. Отам закрила кабанчика. Він там визирає. Дуже сердиться, не хоче сидіти замкнений. Ми хотіли його закрити в іншому сараї, але закрили туди білу свинку, білочку, тому що оця бандитка, оцей бегемот, дуже її ображала. Вирішили її тримати окремо, а кабанчик, ну що, потерпить деякий час замкнений. Не маємо ми змоги йому десь окремо ще робити місце зараз. Пізніше зробимо, а зараз ні. Тож наводила порядки, зробила їй там у загородці порядочок. Покажу зараз на швидкій перемотці, як робила, щоб не розказували мені потім у коментарях, що я тільки манікюри показую, нічого не роблю. Я багато чого роблю сама. Так, звісно, там бетон тягати, то чоловік робить. Але такі справи, як там десь щось поприбирати, десь для свинок щось зробити, побілити, це на мені. Не вважаю, що це щось таке важке або там не жіноча робота. Я це все зробити можу, а те, що в мене там манікюр, ну, я вважаю, що жінка має бути жінкою. Так що ось. Так, оця жінка також жінка. Закрила кабанчика. Вона так переживала, що її жониха закрили. Але я вже не хочу їх разом тримати, бо їй народжувати там за 2-3 дні. Я дуже переживаю. Він такий грайливий хлопець, може її там то пнути, то, ну, вона сама захищається дуже добре, там і сама його і куснути може, і нагнати. Але все ж таки, ну дивіться, ну куди вже. Тут же неозброєним оком видно, що ось-ось. Так і будемо вже мати діточок. Так, моя дівчинка гарна. Гарна моя, хороша.
Ну, ось і все, ще віконечко відмию у них, щоб сонечко було маленьким. І їм приємно, і вітамін Д до них надходить. Не потрібно тоді отой риб'ячий жир додавати, бо він такий вонючий, я його так не люблю, якщо чесно. А так і сонечко на них посвітить. І взагалі світло буде. Економити треба. Зараз світло за таким тарифом, що я не знаю, що скоро будемо робити. Будемо як курки. Сонечко зійшло, ми стали, сонечко сіло, ми лягли. Хто тут шкоду робив? Ага, як камера, так не хочете показувати, як ви мені заважаєте. У нас знову банні процедури. Спекотно, то треба їх охолодити. Ось вони так по черзі у своєму болотці. Один покупався, інша прийшла, помилася.
Сидить, у неї водоспад. Ти думаєш, що ти де? На Мальдівах? О, ще й малинку Кумберленд треба пополивати. Одну мені вони дістали, поки тут бігали. А ті нібито відійшли від приморозку. Ось тут видно, ось ці примерзли ягідки, а оці гарні дозрівають. Смачна така ягідка. Це щось середнє між ожиною та малиною, але у неї вона знімається так, як малинка, без серединки оцієї жорсткої. Дуже-дуже яскравий у неї аромат, дуже прикольно її там в компоти додати. У мене ще не було таких врожаїв, щоб там варення закривати. Але до компотику або десь у тортик там прикрасити. Вона чорненька і дуже смачна. На смак як малина, тільки яскравіший аромат. А оця дівчинка тут сама живе. Така вже теж лежить, тільки похрюкує. Вже їй важко. Така товста-товста. Ну, в неї ще, бачите, не так вим'я видно, ще не поналивалося, бо їй трохи пізніше народжувати. Тут їй прохолодно, вона <laughs> здебільшого відпочиває. Заганяли ті її. Ось така вона кругленька, важко вставати. Так, білочка, ти моя дівчинка. Заганяли вони її так, ці дружбани, що вона тепер весь час відпочиває. Мили її, мили із шампунькою, щоб чистенька була. А вона замазура. Свиня, що скажеш? Свиня. Ти моя дівчинка. Що там за важко? Важко, так важко, ти така бруднюся. Як тебе помити? Моя дівчинка. О, і тут же вся викачалася. Отут біля останнього соску можна вже щупати поросяток. Трошки ніжку відібрати і можна вже пощупати. Хто там манюсічки. Ну, я не хочу її дуже чіпати, хай відпочиває.
Зараз покажу. Ось так у мене буде. Тут буде кабан. Грустить. Ти сумний кабан, тебе замкнули. Ну нічого, бо ти дуже грайливий, ти її штурляєш повсякчас. Нащо ти так робиш? Тепер відпочивай. Тут також гарно, прохолодно. А ось тут буде бандитка, оця свинка товста. Тут я вже зробила для поросяток. Синочок мені допоміг загородочку. Якщо щось, то можна тут зверху буде кинути перегородку і червону лампочку повісити, просто щоб вони місце своє знали. А вона буде ось тут. Їй тут буде зручно, вона тут вже народжувала, і поросята в неї тут вже були. І приблизно так само ми робили. А в цій загородці у мене була білка, ота біла свинка. Їй ми відгороджували ось так куточок для малечі. Але мені більше сподобалось, коли ось так полосочкою. Так зручніше, їм так зручніше бігати, мені зручніше їх підгодовувати потім. Ось так. Свіжого сіна настелили, щоб було їй зручно. Так, дівчинка? Моя брудненька, треба тебе, мабуть, теж покупати. Ну, її купати особливого сенсу нема, бо у неї є вигул. Якщо її помити, то вона одразу ось так в землі викачується, викочується, обліплюється брудом і відпочиває, їй так подобається. Так? Бо вона хрю-хрю. Хрю-хрю вона. Свиночка вона, свиночка. Вона товста свиночка. Думаю, шийка товстенька. По плану ми маємо стати мамкою знову 8-го. Але не знаю, як там буде. Може, пару днів туди, пару днів сюди. Може, і сьогодні мені зробити подарунок. Ну, воно зрозуміло, коли вони починають пороситися. Вона багато лежить, але вона і так увесь час <laughs> багато лежить. Багато лежить, відмовляється від їжі. І потім вже, коли починаються у неї перейми, воно дуже видно. Тоді животик так доторкаєшся, і він так напружується.
Поки що такого нема, чекаємо. Ой, пішла подивитись на всі свої квіточки, а вони так вже дуже земля тріскає, тільки поллєш, одразу все висушує. І ще хочеться, поки є час до поросят, зробити щось смачненьке, мабуть. О, є ідея. Що це буде? Хто вгадає? М? Хто вгадав, той молодець. Це в мене Наполеончик. Як на мене, це такий літній тортик, бо цукру тут мало, я солодкого дуже не люблю. Але хлопці мої дуже люблять, аж зняти цілий не вийшло, <laughs> тільки те, що лишилось. Ще й просочитися не встиг, а вони вже хрумають. А для мене найкращі солодощі – це ягідки. Будь-які полунички, черешеньки, вишеньки, аби тільки ягідки. Я це дуже люблю. Ну що, на сьогодні все. До наступних зустрічей. На все добре.